Я вражений цією конференцією і, і дуже радий тому, що в нашій громаді є стільки ідей, і я надію, що більшість з цих ідей реалізується. І навіть наперед буду дякувати цій компанії, бо я знаю, що все буде гаразд.
Не, не голослівний захід, да, такі заходи треба проводити, тому що всі вдвох-втрьох стали на вулиці, поговорили і на цьому все закінчилося. А так ми вже більша кількість зібралися молодих людей, в яких ідеї навіть є такі, що ідею носить в голові, а, а її розказати якось стісняється. Може, він комусь розказав, а той сусід уже розказав усім, і ті підтримали, ті щось підсказали. От я виносив ідею про ці, що згорають, згорає гілля. Але я так поверхово знав про це. От спитався, тут у нас молодий бізнесмен, будемо говорити, в нього і машини є, і трактори. Він це питання вже вирішував, що е, гілля ще можна е, е, подрібнювати, бо оскільки, е, як зараз говорять, альтернативного виду палива згорає напрасно, ну, дурно чи. А, але палети зробити – це проблема, бо дуже дорого коштує цей прес. Так що ці заходи треба, вони, одним словом, згуртовують людей і ідеї виносяться трошки на люди.